Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож. А на чому ми будемо подорожувати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В довгі-довгі перегони почіплялися вагони, не проїде потай. Гуркотливий. Так, це потяг, молодці. А який транспорт ви частіше зустрічаєте на вулиці? Так, це машини. Повторюйте за мною скоромовку. По шосе спішать машини, шелестять, шипочуть шини. Мчать машини у дорогу, водії керують строго. Молодці. Але час вже нам в дорогу, подорож чекає нас. Приготуйтесь слухать віршик. Всі готові? В добрий час. Ми з вами сьогодні познайомимося з віршиком Алексєєвої «Пісенька веселих пасажирів». Усі наші мами, усі наші тата і дядечки, тітоньки всі щоранку їдуть, спішать на роботу в трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та, біжать назустріч нам міста, біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Дітки, а куди поспішають зранку ваші батьки? Так, вони йдуть на роботу. А на чому вони їдуть туди? На трамваях, метро, тролейбусах, автобусах та таксі. А на якому транспорті ми з вами вирушили в подорож? Так, це потяг, це наземний залізничий транспорт. Зараз подивіться відео ще раз, послухайте віршик і постарайтесь його запам'ятати. А наша подорож вже закінчилась. Ми повертаємося додому. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення.